Успіх у кар'єрі не приходить випадково. Це результат ваших дій і правильного планування. У цьому відео ми розберемо 5 ключових кроків, які допоможуть вам побудувати успішну кар'єру з нуля. Візьміть аркуш паперу або нотатник, адже ми почнемо з головного питання: як ви бачите себе через 5 років? Щоб стати успішним, вам потрібно знати, до чого прагнете. Постановка цілей за SMART-методикою допоможе уникнути хаосу. Наприклад, ціль «Я хочу бути успішним» не працює. Натомість конкретизуйте: через рік я хочу отримати підвищення на своїй роботі. Але не зупиняйтеся на цьому. Напишіть план дій для кожної мети. Якщо ваша ціль – стати експертом у маркетингу, дізнайтеся, які сертифікати чи курси для цього потрібні, і розплануйте, як їх пройти. Важливо також відстежувати свій прогрес і періодично переглядати цілі. Ринок праці змінюється дуже швидко, тому навчання повинно стати вашим постійним супутником. Почніть із визначення ключових навичок у вашій професії. Наприклад, для програмістів це знання мов програмування та нових технологій. Для маркетологів – аналітика, копірайтинг і робота з таргетингом. Скористайтеся платформами, як Coursera, Udemy або LinkedIn Learning. Ви також можете знайти безкоштовні курси на YouTube. І не забувайте читати книги, статті та блоги. Навчання – це інвестиція в себе, яка завжди окупається. Також важливо розвивати так звані soft skills, навички спілкування, роботи в команді та управління часом. Роботодавці цінують тих, хто вміє не тільки виконувати технічні завдання, а й працювати ефективно з людьми. Професійні зв'язки – це один із найважливіших інструментів успіху. Люди можуть відкривати для вас нові можливості, рекомендувати вас у проєкти чи допомагати порадами. Ось як почати: створіть або оновіть свій профіль у LinkedIn. Додайте професійне фото, опис своїх навичок і досягнень. Відвідуйте заходи, конференції та тренінги. Не бійтеся підходити до спікерів чи учасників із запитаннями. Спілкуйтеся з колегами та знайомими. Запитайте їхню думку про професію, яку вони обрали, чи попросіть рекомендації. Пам'ятайте, завжди підтримуйте зв'язок.
Нетворкінг працює, якщо ви інвестуєте у відносини. Вихід із зони комфорту – ключ до вашого зростання. Можливо, вас лякають нові виклики чи відповідальність, але саме це дозволяє вам рухатися вперед. Наприклад, якщо ви боїтеся виступати публічно, почніть із малих кроків, презентуйте ідею своєму колективу або запишіть відео вдома. З кожною спробою ваші навички покращуватимуться. Також ризикуйте братися за складні проєкти. Можливо, вам здається, що ви не готові, але саме такі завдання допомагають вам навчитись і довести собі, що ви здатні на більше. Успіх – це не тільки професійні досягнення. Вигорання може стати вашим ворогом, якщо ви не дбатимете про баланс між роботою та особистим життям. Виділяйте час на хобі, спорт або спілкування з друзями. Регулярний відпочинок допоможе вам залишатися продуктивним і енергійним. Пам'ятайте, ваше здоров'я – це ваш найцінніший актив. Успіх у кар'єрі – це шлях, який ви будуєте крок за кроком. Не бійтеся робити помилки, навчайтеся на них і рухайтеся далі. Все починається з ваших дій сьогодні. Поділіться у коментарях, який із цих кроків ви почнете впроваджувати прямо зараз.